Якщо дозволите, я хотів би почати привітати всіх ваших глядачів з Новим роком, Різдвом Христовим. Побажати, щоб кожна родина прийшла благодать Божа, щоб ви всі були здорові, щасливі в наступному році, всього найкращого. І в двох словах, якщо ваше запитання, то це не перший мій приїзд в Канаду. Я працював в Канаді з 2002 по 2006 рік. Я працював в посольстві України в Оттаві. Це було 10 років тому. Нарешті я вирішив, що це було недостатньо поїздки сюди, недостатньо досвід, недостатньо задоволення отримано, вирішив ще раз поїхати.
Поправити.
Трошки виправити ситуацію.
Так, що очікуєте від зустрічі з українською громадою саме тут, у Торонто, якщо це вже не перший візит?
Дуже велика громада, безумовно, Торонто як один із центрів, чи центр громади української тут в Канаді. Важлива зустріч. Я хотів би побачити, чим змінилася громада, чим вона живе зараз, які нові тенденції, як помінялася громада, чи вона стала молодшою, чи вона залишилась такою, як я знаю багатьох лідерів громади, я пам'ятаю, хочу побачити нові обличчя, хочу побачити, які є українські бізнеси, а не лише українські організації, ті старі, добрі, які були багато років. Мені цікаво, як змінюється, чи громада адаптується до сучасної Канади. Мої попередники, які були, вони дуже гарні розвили відносини, розбудували з громадою. Моє одним з завдань буде продовжити ту роботу, яку була розбудована Ігорем Осташем, його попередником, Миколом Месколом, всіми послами, хто був на цій посаді за 21 рік існування нашої незалежної держави.
Як вам відомо, Канада цього року надіслала приблизно 1000, я так думаю, приблизно спостерігачів на вибори, і це сталося на запрошення українського уряду. Ваша думка про це?
У 2004 році, коли я тут працював ще в Оттаві, коли були, пам'ятаєте, наші вибори 2004 року, перший, другий, третій, помаранчева революція, всі ці події, тоді Канада висилала найбільшу в історії групу спостереження. Тепер через багато-багато років знову найбільша в історії спостережень група і знову до України. Ми дійсно цінуємо цей, я би сказав, навіть подарунок демократії, який робить Канада, який робить громада українська тут в Канаді, для того, щоб допомогти Україні побудувати демократію, побудувати то суспільство, яке ви насолоджуєтесь тут, навіть іноді не оцінюючи того, де ви живете і наскільки це.
Все ж таки ваша оцінка виборів, негативи та позитиви.
А моя оцінка окремо виборів. Ви знаєте, вибори пройшли, половина, ви, як ви знаєте, обиралась по одній системі, половина по іншій системі.
Ну, так, це було так.
Система була змінена, 5 дільниць.
Але вона вже раз відбувалася, така сама система в Україні, теж, здається, у 2004-му.
До неї частково повернулись, вона стала мажоритарною.
Так.
Ну, ви все це знаєте, не будемо про це говорити. Я хотів сказати, що всіх 450 депутатів не вдалося обрати на 5 дільницях. Це прикрий факт. Мені соромно як українському представнику тут, що ми не змогли провести вибори так, як могли б. Єдине, хочу сказати, що, може, не всі оцінюють, але якщо дивитися на наших сусідів, з якими ми 21 рік вийшли з однієї держави, і не рахуючи там 3 прибалтійські республіки, то, в принципі, Україна найкраще показує результат.
Угу.
Ви можете сказати, недостатньо гарний, я згідний теж.
Ви маєте
Всіх наших сусідів по регіону, де ми живемо.
Ви маєте на увазі? Ага, сусідів, <laughs> я перепрошую, я думаю, що кажете сусідів.
Сусідів. Я не мав на увазі всіх по світу, є набагато кращі випадки, є грандіозно набагато гірші випадки. Я маю на увазі сусідів, з якими ми, на щастя або на жаль, жили багато-багато років, маємо багато спільного, один одного набрались, і поганого, і гарного. Але Україна зараз, ну, що не менше, я можу сказати такий приклад навести, що в українському парламенті найбільша кількість опозиції, ніж в будь-якій сусідній країні з нами, хто були. Це серйозний показник. Знову таки, я знаю, що багато розчаровані, вважають, що Україна могла б показати, продемонструвати краще, я згодний з цим, але давайте.
Тобто ви маєте на увазі, що, як сказав прем'єр-міністр Азаров, що були чесні, прозорі демократичні вибори, що не відбулося все ж таки так, як воно мало бути, прозоро і чесно, тому що дуже багато судових справ, які відбулися в Україні, справи з приводу виборів.
Я
Ви як можете?
би хотів сказати, це моя мрія, щоб посол України в Канаді міг чесно сказати, подивитись в очі, сказати, ви знаєте, у нас відбулись найпрозоріше, найкращі. Ні, на жаль, цього не сталося. Я не впевнений, як дослівно сказав прем'єр-міністр, але, ну, на жаль, я кожен громадянин, який бачить телебачення, читає пресу, розуміє, що відбувається, на жаль, не може сказати, що все відбулося чисто у відповідності до закону.
Будемо говорити, я вибачаю, що влажу в вашу розмову, але будемо говорити так, як відбулись вибори, правильно, в Канаді. Особливо в Торонто. Я би сказав, що це має бути показова дільниця, де, правильно, де пройшли вибори на високому професійному рівні.
Ну, звичайно.
Всі, хто голосував, були дуже задоволені, не було ніяких претензій, і тим більше, що ми підрахували голоси і за якихось півтора години. Ми вже знали розположення цих всіх.
Ви просто взяли те, що я намагався зараз сказати, якраз ви праві. Наші дільниці у нас в кожному посольстві, кожне, крім двох посольств, які просто реально там війна в країні і все таке інше, не могли зробити. Всі інші наші посольства проводили вибори. Я не чув жодної скарги на те, що в посольстві України за кордоном були або фальсифікації, або щось було неправильно зроблено. З цього я роблю висновок, що якщо наші посольства здатні провести чесні, прозорі вибори, їх можна було провести так само в Україні.
Так.
І я хотів би, щоб ці вибори, як були проведені, стали прикладом того, як чесно і прозоро це можна зробити.
Чудово.
Закон дозволяє це зробити. Треба просто мати моральні обов'язки, пам'ятати, для чого це все робиться, і мати сили слідувати цьому закону чітко, крок за кроком. Так і буде. Потрібні спостерігачі, потрібні ті люди, які забезпечили фізично, комісії, але це все можна зробити.
Абсолютно вірно. І я вам скажу, я вибачаю, Світлана, тому що дійсно, і так само зараз є можливість подякувати консуляту, нашому генеральному консулу чи виконуючому обов'язки, тому що дійсно це було настільки важко і складно, щоб задовольнити ніби потреби всіх українців тут. Тому що переїхали на нове місце, дуже багато людей не знали, де знаходиться це, але вони зробили все і підготували приміщення, надали нам буквально прекрасні умови для того, щоб ми якраз провели ці вибори чесно і прозоро, і так, як ви <laughs> дали запитання нашому шановному послу.
Тут українці в Канаді дуже часто стикаються із проблемами віз та імміграційного характеру. Чи ви плануєте якісь суттєві зміни у цьому плані?
Я якраз дуже радий, що ви задали це питання, користуючись можливістю, наданою нам телебаченням, сучасними технологіями.
Так.
Я хотів би сказати, що нагадати всім, ви пам'ятаєте, що канадці можуть їздити в Україну на терміном до 90 днів, не маючи ніякої візи. Україна пішла на цей крок давним-давним-давно. Ми очікуємо нарешті кроку від Канади на зустріч. Я звертаюся до української громади тут в Канаді нагадати своєму уряду, що ми говоримо про ваших гостей, які могли приїхати до вас в гості, ваші родичі, відвідати Канаду. Ми не говоримо про чиновників, ми не говоримо про дипломатів, ми їздимо, отримуємо візи, їздимо. Ми говоримо про звичайних людей, які мали приїхати до своїх родичів, до своїх друзів, знайомих, бізнес-контакти, все що завгодно. І я постійно, кожна моя зустріч, вчора була зустріч в департаменті закордонних справ Канади, кожна зустріч я кажу, що ми говоримо про розвиток, те, що тут називається people-to-people contacts. І цьому треба допомогти нагадати канадському уряду, що Україна зробила цей крок. Ваша черга зробити крок, продемонструвати, що ви хочете, щоб більше українців приїхали, побачили, як можна жити, як гарно можна побудувати свою країну, як можна проводити чесні вибори. І так тільки можна навчитись говорити, просто, ви знаєте, може ні, треба побачити і відчути це, і пожити, спробувати це, мати досвід цей.
Що дякую вам за інтерв'ю і, можливо, виникне якісь запитання ще пана Богдана.
Дякую дуже.
Ні, я думаю, так, тут не то, що
І
Я би хотів розповісти, що ми...
запитання, але взагалі-то ціль приїзду, так, до
Да.
ці.
нашої сьогодні компанії канадсько-української, тому що я завжди говорю, що не можу сказати чисто української, хоч у нас 99,9 працює тут українців, і я стараюся допомагати також і за кордоном, щоб фактично люди, які можуть себе проявити і робити цю саму роботу для української громади, нехай працюють і на українську компанію.
Ну так, ну це вже, ви знаєте,
Є у нас, звичайно, пару трошки людей інших національностей, але це абсолютно до цього не має ніякого відношення, тому що ми беремо людей, знаєте, за фахом і за це, перш за все. Якщо будемо говорити, є перевага, що і та, і та людина, звичайно, ми стараємося дати роботу українцеві. Люди, які приїхали зараз з України, тому що IT-технології досить, досить швидко розвиваються і в Україні, як ви знаєте. Так що в даний момент я вважаю, що якщо ми підпишемо оцей меморандум, про що сьогодні ми якраз і будемо говорити, то це буде тільки на користь українській діаспорі у Канаді і, звичайно, українському народу в Україні.
українцям в Україні.
Ми компанія IMB, яка все робить для того, щоб обезпечити українську громаду засоби масової інформації, розумієте, взагалі новітню, самою свіжою інформацію з України.
Інформації.
Ми би хотіли, щоб ми тільки поширювали, знаєте, в цьому відношенні і зробили так само нову структуру, як я говорив, що була у нас така структура, як і в Америці, що голос Америки, там буде голос нехай діаспори в Канаді.
Це меморандум про заснування інформаційної сторінки Посольства України на телеканалі компанії IMB Records для висвітлення діяльності посольства, актуалізації процесу обміну інформацією про життя діяльність української громади з метою посилення двосторонньої комунікації посольства Канади, країни в Канаді з українською діаспорою, доведення до українців, які проживають за кордоном, актуальної інформації про Україну. Вибачте, пане, дуже довга і нудна назва, як завжди, а документ насправді не такий великий, але важливий.
Так. Так що тепер прошу підписати ви тут, я підпишу тут. І будемо надіятися, що
Що співпраця розпочинається
З цього моменту.
так.
з цього моменту і довічно.
Дуже приємно. Так, це різдвяний подарунок, так що тут є якраз коробочка, яка ви будете мати наше українське телебачення, а це просто часом так згадаєте, як ви були в цей.
Дуже дякую. І будемо слідкувати за вашою діяльністю
Не злим тихим словом.
Дуже дякую.
кожного дня.
Дуже було приємно.
Мені теж.
Чудово.
Дуже дякую.